А це дендропарк Нова Софіївка. Він відкрився в 19-му році. Це новий парк. І він не має нічого спільного з парком, Софіївським парком, в якому ми тільки що були. Тому що люди порівнюють щось. Це зовсім інше, просто назвали Нова Софіївка. Парк побудували ще один. Тут є всередині цього парку є парк динозаврів. Зараз я вам покажу, яку нам дали рекламу. Друзі, не покажу, бо Растінька спить на ній. <laughs> На ній спить. Нам дали рекламу, що це найбільший парк в Україні динозаврів. Ну, я думаю, що вони проспали всі ці роки, тому що вже стільки парків динозаврів, і вони ще всі безкоштовні. <laughs> Почнемо з того. Ну, багато безкоштовних, я не знаю. В Нью-Васюках ти платиш за вхід, але там є великий парк динозаврів. А яхта наша, які Нью-Васюки, яхта наша, Одеса. Скільки там динозаврів? Взагалі безкоштовно. Ну, тут ще ви заходите, платите тут за вхід, а потім ще в парк динозаврів платите за вхід. Оцей куб Софіївка 2019 відкриття. Він світиться ввечері, дуже красива підсвітка. Ну зараз мені здається, що вони взагалі її не включають. Знов таки розповім про свій досвід. Ну динозаври, ось ця реклама динозаврів, на якій Растя спить. Ціни, будь ласка, дорослий 200, дитячий 100. От, друзі, чекаємо, зараз прийде касір. Бо зараз в цю хвилину є касір, який продає квитки в парк динозаврів. Квиток в парк динозаврів 200 гривень. Дитячий теж 200 гривень. Якщо ви хочете тільки в парк динозаврів, вас не пустять, тому що він знаходиться всередині цього парку. Тобто ви автоматично повинні купити два квитка, 400 гривень. Боже, щоб сім'я прийшла в парк, скільки треба грошей тільки за вхід. А плюс ще хот-доги, лімона. Ну це взагалі, друзі, 400 гривень. І зараз буде теж розчарування. Я вже розумію, що це розчарування. <laughs> Я вам поясню, чого. Але підемо. Підемо, от щоб розчаруватися і щоб більше взагалі сюди не приходити. Бо два рази розчарування, ну то треба бути вже якимось бараном, щоб прийти сюди втретє. Наталя, <laughs> 200 гривень вхід. Пільг немає тут, для мене немає, для УБД є.
Друзі, ми вже в парку. Ну тут красиво, ну дійсно красиво. Ну подивіться, ну як оце можна було вигадати, зробити. Зараз пройдемося далі. Ну тут теж це не Софіївка, це не 180 гектарів, але це сучасний красивий парк. І ви вже на перших кроках бачите, що я кажу правду. Зараз вже темніє, Боже, оце, як сказати, великий жирний мінус осені, що такий короткий день. Ну можна витримати це. Тільки приїхали, вже темніє. Боже, а там лє. Може, якщо ми там пройдемо, то наші бажання здійсняться. <laughs> Куди йти, щоб вони здійснилися? Я не знаю. Там сходинки не дали нам пройти. Друзі, що я хочу вам сказати? Хто, може, не бачив і не знає, і тут ніколи не був. Я сюди вперше приїхала перед повномасштабним вторгненням. Парк працював тоді до 12 ночі чи що. В темну пору року він працював. Про що я хочу сказати? Тут дуже красива підсвітка. Оце все, воно світиться, світиться в темряві. І це така краса, це просто от казка, дійсно, от він називається фентезі. І це і є фентезі. Без підсвітки не так. При повномасштабному вторгненні він взагалі, мені здається, якийсь то час не працював, потім почав працювати тільки вдень. На сьогоднішній день він до вечора, до пізної ночі він не працює. Підсвітка не працює. І в цьому році запрацював парк динозаврів. Оце він 3 роки теж не працював, стояв закритий. Ми зараз до нього підійдемо. А я побувала в ньому ще до повномасштабного вторгнення, і там теж є підсвітка. Це так круто! Ті динозаври, вони там рухаються, ричать, і ще й підсвічені. Ну, дуже класно. Страшно, класно, прикольно, не знаю, як сказати. Ну, зараз не так. Каже, каса працює до 17, а потім вже, ну, хто як вийде. Чому в мене було розчарування, коли я сюди приїхала саме при повномасштабному вторгненні? Я не пам'ятаю, чи в 23-му році я заходила сюди. Так, зараз 25-й, в 24-му я тут не була, тому що ми ходили на набережну. Ну, бачите, як красиво, і фонтани ці, а ми підемо цією дорогою.
Так, зараз чекайте, <laughs> чекайте. Так, і що там по розчаруванням? Прийшла я сюди навіть, напевно, пізніше, ніж зараз. З таким розрахунком, що зараз включиться підсвітка. В мене були очікування свої, розумієте? Що зараз я трошки пройдуся, включиться підсвітка. І я ж нікуди, а мене ніхто не попередив, що підсвітки немає. <laughs> Розумієте? І я пройшлася навіть, ну я не знаю, не до кінця парку, воно все стемніло. Тут немає вуличного освітлення, підсвітки ніякої немає. А я кажу, а що, коли включать? А мені кажуть, а зараз в зв'язку з війною це не працює. І я в шоці. Я кажу, а як же, я ж заплатила гроші. Ну, кажуть, пожимають плечами. <laughs> Ото така ситуація, друзі. А ну, зараз у нас тупік. Ну, от і зараз я знімаю, в камері вже темно. Якщо вживу я ще хоч щось бачу, то ви вже бачите таке. Сумірки. Хоча тут красивий парк, оце якийсь то японський сад, тут чи сакури, чесно сказати, я можу помилятися, але ну теж зроблена з душею. І порівнювати його з Софіївкою, я думаю, ні. Це окремий парк зі своїм стилем, нова епоха. Друзі, так, я тепер буду завжди це казати. Нова епоха, нові вподобання. Тому це різні парки, і порівнювати їх не можна, але він красивий. Ну, його великий плюс, жирний плюс в тому, що тут офігенна підсвітка. От просто офігенна. Вона настільки сучасна, настільки класна, але ми її не побачимо. Я не знаю, чого вони не включають її. В зв'язку з війною, ну вже ми ж вже навчилися жити в війні. Знов через місточок ми повертаємось на головну алею. Фонтанчики світяться тут. Але не зараз. Що це за споруда така цікава? А це дитяче караоке, щоб ви зрозуміли. Дитяче караоке. Тут дитячий майданчик. Сюди приходять ще, щоб діти погралися, побігали, пострибали, качелі, каруселі. Воно, подивіться, сучасне. Ну, хоча я думаю, що не тільки ж тут за 200 гривень <laughs> за вхід всієї сім'ї, щоб дитина пострибала на дитячому майданчику. Ні, ну сучасне, класно. А, тут, до речі, до уманчан, мені здається, що вони безкоштовні, вхід безкоштовний. В Софіївку безкоштовний, напевно, і сюди теж. Може, вже динозаври ті платні, а тут, напевно, безкоштовно.
Ну, от скажіть, то, що ми зараз з вами бачимо, воно коштує 200 гривень? От ви бачите, кожен живе в своєму місті, у кожного є свої парки. Коштує цей парк 200 гривень. Що, я згодна, Софіївка, так, там величезний парк, там ходить, не переходить. Ну, цей маленький парк, ну, якби тут нічого такого немає. Підсвітки немає, саме головне. Тут така річка з каменями. А кричать то хто? Динозаври, <laughs> динозаври. Ні, ну красиво тут, так. А на цій стороні будиночки, вони такі українські. Ну, зараз підемо, подивимось, бо я сама не все пам'ятаю. Я ж була тут дуже давно. Коли я побувала тут вперше, я була дуже вражена. Бо я ж кажу, я гуляла в Софіївці, потім ввечері прийшла сюди, тут з підсвіткою, я просто не бачила такої підсвітки, і я оцей ефект вау. Друзі, ось альтаночка японська. І подивіться. Та-та-та-та-та. І Японія нас <laughs> зустрічає. Японія нас зустрічає. Ну, красиво, красиво. Гугусік, ну як тобі? Подобається? Ти думаєш, хто то кричить? Діна. Як в яхті. Як в яхті. Вони кажуть, у нас найбільший парк динозаврів. Умань каже. Ну, вони ж давно не були в Одесі і не знають, що там відбувається. Японське озеро. А, скільки там рибок золоті. Ого! Ого, скільки там риби. Подивіться, скільки їх, я в шоці. І так близько до Расті. Растя! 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 Растя бульби пускають. А що вони так близько до нас підпливають? Що вони хочуть, Растя? Боже, і ротик відкривають, вони їсти хочуть. То їх чимось, напевно, годували тільки що, що вони всі, всі сюди приплили.
На Настю похож.
Боже, як короб.
Он, видишь?
Бач, яка золота.
Ты гений.
Бач, які цікаві різні, Міш. Білі з червоним.
Миша, знаешь что?
Бач?
Иди-ка ты рыбам на корм.
Всі зібрали сам не можу. Ну да. Навіть не знаю, що тут. Прикольно. Диви собака, як дивиться.
Угу. Растя! Растя! Що ти робиш? Растя, ти впадеш.
Вот, вот, жди.
Та вони таки не їдять. А ну бачиш, їм хлібушок кидають.
Жди, видишь, ягодка висит.
Растя, ти впадеш зараз.
Ой, деруться.
Надо поближе сюда.
За хлібчик.
Стой, стой, стой. Ну вот она всплывает. Даже камень сожрала.
Растя, все, пішли. <laughs> Я боюсь. Я боюся, Растя, зараз буде якісь у нас проблеми.
О, тут еще маленькие, маленькие рыбки.
Растя!
Почти, почти. Давай самую гигантскую. А тут приманка. Тут могу приманка.
Міша, дивися.
Миша, тут рыба кусочек от вертолета.
Так, Растя насмішила. Растя насмішила. Да, Гугусик, насмішила? Пішли. Ну, ось знов японський стиль. Що тут написано? Альтанка на пагорбі. Так, альтанка на пагорбі. А люди як вам живуть? А тут я коли ввечері прийшла, ну то, що воно все сяє, то ок, може людям це не заважає, що там. А то, що Діна постійно, то я думаю, боже, бідні люди, як вони живуть і це все слухають. З утра до вечора. Глибока ніч, вони вже будуть нічого не боятися в своєму житті. Японський сад уособлює мініатюрний світ, в якому можна осягнути справжню гармонію. Ну так, красиво, красиво. Бачите динозаврів? Ну, їх тут багатенько, ну не знаю, чи більше в Україні, чи найбільше, чи не дуже най, <laughs> не дуже най. Друзі, а оце попереду водоспад. Він теж світиться, має підсвітку, дуже красиво. От просто він зачаровує, коли він працює як водоспад, і оце світиться.
Так, Растюня, ну давай до кінця дійдемо, потім будемо повертатися. Там ще трошки можна пройтися. Це ж як дракон, ви бачите, зуби його. І лється, лється з нього. Теж динозавр. А, ото, напевно, вже все, там не пускають, да? Так, це теж парк динозаврів. Це зрозуміло. Ну, я просто хочу нагадати, бо я ж була і в парку динозаврів. Все, там вже парк динозаврів. Але Растя пройшла без квитка. От заєць. <laughs> Растя заєць пройшла. А, какой динозавр. Растюня, де ти пішла, Растя? Ми не йдемо туди. Вийди, Растя. Виходь. Виходь, Гугусик. Ага, он які там динозаври різні. Тупік, ми в тупіку, там динозаври. Так, хочу ще, ано. І зараз ми йдемо по цій вулиці, де хатинки. Хатинки теж мають свою підсвітку. І тут, я знаю, є така мельниця, воно красиво, коли вона працює ввечері, підсвітка. Отут. Мельниця тут чи що? <laughs> Я вже не пам'ятаю щось. Так, так. Це водяник, водяник. І ось колодязь.
Традиційна українська садиба з елементами української міфології. Домовик, дворовик, повітруля, лісова русалка, мавка, хуки, водяник, польовик, лісовик, аука. Ой-ой-ой, скільки тут всіх. Скільки всіх тут. Так, Растя, укрийся. І ось вони всі ці фігури. Місточок, повітка. О, добрий день! Добрий день, смачного, малишня. А тут нікого. Оце я, друзі, коли не було вже підсвітки, я вам казала, що я зайшла, вже темніло. І потім я ходила по цих домівках. Темрява така, я відкриваю тут. О, о, о. Як ви думаєте, в мене які будуть враження? Позитивні? <laughs> Ні. Ні, я налякана. Приїхала налякана. Чекай мене, Растя. Кікімора. Привіт! Хата селянина. Добрий день, селянин. Домовик це. Добрий день. Пічка. Добрий день. Добрі люди. Хоч зараз не темно, але мені теж тут трохи страшнувато. Щось така хата велика. Ми он коли в Буковелі ходили по тих домівках, то там одна кімната. І в одній кімнаті все і їли, і спали, і тут бачите як? Ще є вихід на іншу сторону. Привіт, друже. Ну, така ситуація, щоб ви розуміли. Гугусік, ідемо. Я передивилася всі домівки. Щось відзняла, тобі покажу відео, Расенька. Укутываемся. Гугусик, а що таке? Гусик щось. О-о-о, каже. М-м-м. Вій. Шолодіви, буняки, шолодіви. Кузня, оце кузня. Зараз ми там заглянемо в кузню.
Ну, от ви зрозуміли, декілька будиночків, водоспад дуже красивий. Просто включіть підсвітку вже, Умань. Включіть підсвітку, і ціна 200 гривень буде оправдана. А так, ну красивий парк, ну він маленький, він не коштує 200 гривень. Ну слухайте. Растюня, ти згодна зі мною? Все, друзі, йдемо на вихід. Зараз будемо дивитися, як проїхати в бібліотеку. Як проїхати на заправку. Пам'ятаєте, як минулого разу ми їхали з заправки? А вона дуже далеко знаходиться. Ми щось їхали тоді на автобусі, потім йшли пішки теж по якійсь так окружної. <laughs> Це було капець. То я не хочу зараз так іти. Я хочу визвати таксі. Та ну ви що, ми тоді йшли по трасі. Якось так. Автостанція то тут відносно недалеко, ну як недалеко, зараз вже далеченько, але все рівно можна до неї дійти. А оцей автобус, на який я зараз взяла квиток, то він з АЗС відходить, а АЗС та фіг зна де. Так, друзі, тому всім приємного перегляду і зустрінемось в Одесі. Пока-пока!